Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Терміново, терміново деякі сьогодні хайпували. Європейський Союз відмовить в допомозі біженцям. І це не хайп, це все-таки новина. Новина про те, що Європейський Союз дає рік біженцям для того, щоб оприділитися. Знаєте, оприділитися. Обвертатися на Україну чи залишатися в Європейському Союзі. Європейський Союз, зрозумівши, що він не може прогодувати мільйони біженців, які втекли і тікають з України, дає задній хід. Біженцям дають рік для того, щоб зібрати свої речі і повернутися на історичну батьківщину, на Україну. Є умова, щоб лишитися, але там умови найбільш жорсткі і нереальні, м'яко кажучи. Там офіційне трудовлаштування, там е- прийняття громадянства, там такий великий соціальний пакет, ну, що виконати практично, практично неможливо. Фактично, ті люди, які мають статус біженців, ще будуть рік отримувати соціальну, матеріальну допомогу, допомогу в працевлаштуванні, ну а потім, а потім збирайте речі і на Україну. Якось так. Якось так це я сказав отак в е, такому, як би кажучи, грубому контексті, тому що це все буде допрацьовуватись на рівні усього Євросоюзу. Тому що в Євросоюзі не вирішує одна країна чи дві, а вирішують всі. Як вирішити проблему біженців? Враховуючи те, що Європейський Союз постійно приїжджають, наводнюють біженці з Африки, з Азії, да, проблема українських біженців виходить уже на другий, третій, четвертий план. Якщо біженці з України були номер один на початку і в середині війни, ними опікувались, про них піклувались, то зараз, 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 зараз їм дають рік. Рік і повертаються на Україну. Ну, якось так. Як новина? Ну, новина, яку слід було чекати. Ніхто в Європі, ніхто в світі не годує задарма дуже довго. Хоча наші ж біженці самі працьовиті. І от тут є така, як кажуть, вилка, да? Наші біженці самі ж працьовиті, на відміну від людей з Африки і Азії, які, м'яко кажучи, в Європі працювати не дуже хочуть. Наші самі працьовиті, самі чесні, самі роботящі, самі, самі, самі. Ну, але в Європі, напевно, підхід до українських стандартів, до українських біженців міняється в розвороті на сто вісімдесят градусів. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.